Ну, сорок перший Лонськ, оголошення акту і на тому кінець.
Ну, а ви кажете, що ви були з батьком, то ви бачили на Лонського там і на Чапаєва трупів.
А, ну та так, трупів, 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 а батько мене забирав, бо то був страшний запах. Мене там брали ті трупи, мені запам'ятались, ну, то купа була якоїсь, якогось м'яса, ну то грубо висловлююсь я. Але то, то мені було дев'ять навіть років, не десять, і батько мені закривав очі і все. І то так мені дуже тяжко, дуже важкий той був перший погляд, то якось так без... над подвір'ю, і той зойк людей, крик людей, всі закривали собі рушниками обличчя. То була дуже сумна картина, але на тому навіть зупинятися важко.
А ви були на подвір'ї?
Були на подвір'ю, так, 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 ходили на подвір'ю.
Заходили на подвір'я? А ви когось шукали, чи ви так?
Ні, ні, ми нікого не шукали.
То було відкрито, всі люди заходили.
Ми нікого не шукали, ми навіть важко було когось шукати, тому що просто ми, ми нікого не шукали.
Угу. А багато було трупів, от на ваш погляд?
Багато, багато було, так якось розкладено багато, навіть хаотично, один на одний труп був, прикритий вже були, прикритий. Багато мух було, багато мух було.
Угу.
І зой, крик, і той бачив, а батько мені закрив очі. Ні, то було дуже тяжке.
А всередину?
При німців було важке бачити повішаних наших людей і навіть жидів, яких вішали. То була дуже тяжка картина. Друга, в совєтах, в сорок першому році, коли були ті трупи, було важко дивитися, дуже важко. То і Воскресіння наша Україна тридцятого червня сорок першого року, то підняло, забуло все.
М.
Це, це щось таке, це було таке, що передати не можна. А тоді знову почалися всі масові арешти німців.
А на Чапаєва, ви кажете, ви також були, то на Чапаєва, то там, де... Де то є Чапаєва?
Ну, чи...
То, то мається на увазі на Лонського?
На Лон...
А.
Ні, Лонського то тут на Бандери, а Чапаєва там внизу.
Так.
Ну, Чапаєва, Чапаєва, ну як то вона називається, як зараз? Городоцька, де церква Анни.
На Бригідки, Бригідки, ви кажете. А ви там також були?
Бригідки, так, Бригідки. Ну так, також там ми були.
А ви були там всередині?
Ні, всередині камер не були, ми були тільки на подвір'ю.
На подвір'ї.
До речі, в Бригідках були пізніше, на початку ми пішли на Лонськ.
Аж.
На Лонську ми були раніше.
А в Бригідках що ви бачили там?
Та те саме, що й на Лонського.
Там було більше людей чи менше?
В Бригідках було більше.
Більше було побитих?
В Бригідках було більше. Я, принаймні, запам'ятала більшу, ширшу картину.
А де вони там лежали?
Напевно, на тому подвір'ю, де потім нас виводили на прогулянку. Я думаю, так. То все так дуже смутно запам'ятається.
Угу.
Діти то не дуже запам'ятовують. Окремі факти закарбувались в пам'яті. Але і тут були трупи, і там були трупи. Картина була жахлива. То, за, то в сні навіть не можна собі признати. Потім було те Воскресіння.
Боже, яка то була радість! Ми з Володею Турчиняк, вона зараз то субтельного теща, плели вінки, прапори. Яка то була радість! Ми плакали, тішилися. Мій батько був такий поважний, ходив навіть поруч з Стецьком, казав Стецько, що приїде, і приїздив до Теребежі, але не до нас, бо ми дуже на Україні живемо, приїздив там до Денищука. То була Україна, то була така радість, що можна порівняти хіба наш Майдан. То було таке воскресіння, то був настрій, а які всі були красиві, у вишиванках. Тепер занехали ті вишиванки, а то було цвіт український. Всі виходили, всюди прапори. Тризуби, тризуби, на руках тризуби, мого батька великий тризуб. Радість була безмежна. Я не чула, що там виступали, я знала, що в нас є Україна.
А коли то було?
тридцятого, тридцятого.
А коли? В якій порі дня?
То було з самого ранку, бо ми в десятій годині я вже була в центрі.
Було зранку.
Ну, всюди мене супроводжував батько.
Угу. Угу.
Батько, брат, так. Ба- також ну, брат був вже з тими студентами, з тими шапками. Тут собі тризуби повисіли на шапках. То він студент був. Він тримався студентів, маю десь його ті студентські фотографії.
Угу.
Він вже тримався окремо, а мене ще за руку заводив батько. Бо я один раз від них загубилася, то вже так мене тримав, щоб я не загубилася.
А то ви вже були великі, вам вже було.
Та тоді так, то вже даремно, але батько мене любив найбільше. До речі, в сім'ї було два сини. Якось поділилася любов. Батько мене любив і тільки мене, мати тільки синів. Одним словом, так якось було відчутно це.
А що ще пам'ятаєте про акт проголошення незалежності?
Та то навіть не можна сказати, передати той настрій. Тому що, як я зараз бачу, то такого настрою в мене було ще тільки перший день, яке мене звільнили, а ото тільки перші дні, а потім ні. Потім гірше я хотіла назад в тюрму, а на Майдан. Майдан ще щось можна порівняти з тим настроєм. Що воля, в нас воля, в нас Україна, справжня Україна. Це важко передати. Це щось такі мурашки, це кожна клітина якось відчувала ту свою Україну.
Скільки людей там було?
Та там було тьма тьмуща людей, там тут тисячі, там пройти не можна було до трибуни, під, той, під ту просвіту, як ми називали.
На площі Ринку. То з балкону проголошували?
Так, під балкону. Там мене батько тягнув, потім я залишилася, він пішов, бо там мав своїх також, він був активний в цьому, дуже навіть активний.
Угу.
Ну, коротше, то було свято велике. Але після того свята, самі знаєте, почалися арешти. Почалися арешти не тільки наші верхівку, наших провідників, не тільки Стецька, не тільки Бандеру, не тільки всіх тих, там десятки їх, але і на нашому рідному Олеську почалися арешти. І вуйко мій Габа, то моєї тітушної сестри, чоловік, близький по лінії батька, і Дозорський.
І десятки інших були арештовані.
Угу.
Але дивно, що поляки, поляки, їх чомусь німці не арештували. Мого вуйка Мандюка Данко на вулиці був арештований, бо він був чорний, подібний, то відомий професор Празького університету, син, він, син, цікавий Дано, Даненко, він Данило, напевно, називався. Його на вулиці, бо він був чорний, подібний на жида. Коротше, але він патріот був, а може так казали просто. Маси арешти. Німці, дуже багато олешчан арештували німці. Та й повне розчарування, повне розчарування.